Всім привіт, народ! Перед переглядом нового відео хотів сказати, що зовсім скоро я їду в свій перший сольний стендап-тур Україною. Буду в таких містах, як Вінниця, Одеса, Дніпро, Полтава, Львів, Харків та Рівне. Тому буду всіх чекати. Посилання на квитки буде в описі під цим відео. І дуже дякую всім, гарного перегляду. Всім привіт, народ! Це шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні дуже погана погода, але не думайте, це не дощ, це сльози Вови Маслова, тому що ми сьогодні прийшли в гості до Свята Загайкевича, засновника підпільного стендапу, самого большого стендап-клубу в Україні. Пішли подивимось, як він живе. Let's go! Зараз нам потрібно, щоб Свят скинув ключ. Як він мені сказав, що в нього є традиція, він завжди кидає ключ своїм гостям, мабуть, тому що їм платити за домофон. Бро, ми вже тут у дворі у тебе. Скажи, будь ласка, який під'їзд і звідки нам ловити ключ? Другий під'їзд. Четвертий. Поки що в штангу дали, пішли. Так, от другий під'їзд, зараз будемо ловити. Я не здивуюся, якщо він до ключів ще прикріпить пару квитків на Аню Кочегуру на концерт. <laughs> Свят! Прикиньте, якщо він взагалі не тут живе і взагалі <laughs> не хотів, щоб я в нього був в квартирі. <laughs> Просто вирішив так помститися бродячому. О!
О, вітаю, Андрій, що ти бадьорий?
Привіт! <laughs> Блядь, тут дуже холодно, Свят, кидай ключ.
Давай.
Блядь, що це за кіт?
Теплий рюкзак, це мій кіт.
<laughs>
Оп-оп. Ну, майже, майже, були шанси.
Я не знаю, зараз він сам пояснить. У мене окуляри запітніли, як <laughs> Sub-Zero. Let's go. Ну, вінтажненько тут, а? Ми до Свята на СІЗО приїхали. Привезли там чай, сигарети. Привіт.
Здорово, Андрій.
Привіт, легенда.
Здорово, привіт.
У тебе стільки взуття тут, ніби впіска якась в тебе сьогодні.
<laughs> Ну да, ми, коротше. Це ми ще куртки позабирали. Раніше ще в нас гора курток була, що невозможно було пройти, коротше. Зараз трохи легше стало.
А дівчина в тебе вдома?
Да, дівчина вдома. Діана, вийди, поздоровайся з дядей.
Привіт!
О, дяда стісняється.
Та не стесняйся, виходь. Андрій.
Діана.
Приємно.
Приємно.
Що, ти нам даш якихось пару інсайдів, який Свят в побуті?
О, він заставляє убиратися весь час.
Чого ти я? Я теж вбираюсь, я теж вбираюсь.
Що ще? Ну він за собою посуд миє, наприклад.
Да, взагалі.
Бля, сьогодні два рази помив вже.
Да, ні, взагалі він супер чистоплотний. Типу таке, що розкидувати носки чи щось таке, такого взагалі нема.
Ну що, Свят, давай екскурсію проведеш нам.
Ну, давай сразу з козиря главного. Це хатинка.
Давай, з уфошки.
Смотри, ти може зразу це не поняв, але це будиночок, бля.
<laughs> Реально, я навіть не помітив відразу.
Це главний козир. Цей. Я живу в квартирі, але мозок мій думає, що я типа на вулиці, поняв? Бо в мене хатинка.
Да, це якась грибна хата.
Да. І тут, коротше, віконце ще є.
<laughs> Як в этому, як деревня дураков, пам'ятаєте?
Оця штука, в общем. Ну да, трошки схоже, коротше.
А це взагалі що?
Ну, це ванна туалет.
Це то. Прикольно.
Так, така ванна туалет, дуже стильового кольору.
Мені ці стіни нагадують селянське молоко 3,2% жирності, знаєте? Там теж клітинка така.
А, да, кстати, да-да-да, є таке точно. А, не знаю, що тут ще показати.
Блін, Свят, якщо чесно, відразу скажу від себе, що я взагалі думав, що Свят живе їбать, в замку в якомусь. Ти або щось від нас приховуєш, можливо, тут є люк. Насправді всі чотири поверха знизу це його теж.
Коротше, і тут ще фішка, що тут є віконце.
Да.
І ти, як мені це продавав хазяїн квартири, він каже, ну це сидиш на унітазі і телевізор смотриш. <laughs> І воно реально, воно ти прям дивишся от туди, де раніше стояв телевізор. Ну, типа, зараз вже не видно. Але <laughs> така тема. І ще, коротше, і ще фішка з цим віконцем. Ну, це якщо ти трохи в зміненому стані свідомості, то ти можеш заглянути отуди, де на тебе виглядає, <laughs> блядь, бачиш?
Блядь, прикольно, це як сусід напроти. Подивись туди, Олег.
Да, це тупа сингулярність. Тут іменно відкривається якийсь портал. Я
Блядь, сильно, прикольно.
ще не певен, як їм користуватися.
Слухай, по-перше, що це за. Ну, мені здається, що дизайн квартири. Тут ніби, блядь, робили три людини зі своїми смаками.
Да, <laughs> це авторська квартира. І це ми трошки тут косметично докрутили. Коротше, це все Діана зробила. Вона зробила ці класні світильники, ми вибрали.
Да, кайфово.
Вони міняються по кольору. Стіни більш в білий колір, коротше, оці всі постери, оце все Діана оформила. А до цього тут було трошки попроще, але сама планіровка, оця незвична, то, що, наприклад, є барна стійка, хатинка, це все от люди закладали і робили як для себе.
Ну да. Давай відразу скажемо, за скільки ти знімаєш її.
Так, за скільки я знімаю? Ну, достатньо таки недорого. 12 тисяч.
12 тисяч?
Да.
Є, як дешево, чуваки. 12 тисяч — це дуже дешево.
Це дуже дешево? <laughs> Блядь, слава Богу.
Ну, я знімаю за 18, плюс по послуги. У мене 22 виходить.
Ну, бля, ребят, тут ми ще ж пропустили, що це Святошин. <laughs> Ну, це самий головний мінус.
<laughs> Точно.
Квартира охуєнна, але головний мінус, що ти виходиш і там починається. У мене ж тут сусідня будівля, це наркоаптека, це аптека, в котрій держпрограма для зниження криміналітету.
А, воно підходить туди, брат, да.
Да, і от ці от типи, оце вони постійно тут, коротше. Окуляри.
Тут не всі, але це просто прикольна штука, що от такі підставки для окулярів повісили з носами, коротше.
Да.
У мене дуже дохуя окулярів. І це ще от.
Це було тут чи ти привіз?
Ні, це я привіз. Коротше, це був якесь відкриття шоурума. І вони, значить, всім роздали оці портрети Кобзаря і таку, знаєш, кислотну рожеву фарбу.
Угу.
І кажуть, от, блядь, намалюйте щось там на ньому, типа современне мистецтво.
Угу.
Я такий, я антимистецтво. Моє современне мистецтво, то що я не малюю ніхуя і просто беру нормального вішаю Кобзаря собі.
Відразу запитаю, чи можна заглядати в холодильник.
А, да.
Все, з кайфом.
Погнали.
Погнали.
Кстати, подожди, меси. <laughs> Блядь. Пирожки для зйомочної групи.
О. <laughs> Кейтерінг. Можна я з'їм один?
Це в нас всегда тут так. Це всегда тут стоїть. Понял? <laughs> Конечно, да, і цього.
Я один з'їм. А з чим тут є?
Це, значить, це з тітки Клари, це сосиска в тісті, це картопля з беконом. Ну і тут ще два якісь. Один, мабуть, з м'ясом, один не.
Тоді я лотерею беру.
Може, пан оператор теж хоче підкормитися, пожалуйста.
З м'ясом.
Смачного.
Дякую.
На здоров'я, що не всі годують, да? Хто
Взагалі ніхто.
Да, я перший?
Да.
Ну, слава Богу.
Взагалі ніхто. До мене вдома навпаки, коротше, типу, все заховано, все мінімалістично, тобто нічого ніде не лежить на видному місці.
Угу.
Давай ми зараз перевіримо. Ти зараз відвернешся, я на щось подивлюся, я тебе запитаю, де це, і ти скажеш, де це.
Ну, давай попробуємо.
Давай.
<laughs>
Зараз, зараз.
Так, він зараз обносить мою квартиру, да? Це буде саме дурне пограбування, <laughs> на котре я міг повістися.
<laughs> Прикинь, а я з плазмою, да?
Тіп приходить з камери і каже, закрий очі, я зараз все зроблю.
Так, Олег. Свят, де колонка «Що за сон?» Там, де тобі дарували, мабуть.
Колонка, що за сон, там от стоїть десь на цих.
Прикиньте, реально все шарить.
Да. Коротше, це мій типу плюс, але це і мій мінус, типу, що я попаяний в плані того, що все має на своїх місцях лежати. Оцей перфекціонізм чи така якась легка форма АКР, знаєш, коротше.
Угу.
Коли до мене колись приходив один мій дружаня з септикастера, <laughs> приходив, то він мене завжди назвав, що, блядь, ти АКРщик йобнутий просто, що в тебе це все, блядь, має на місцях, це ненормально.
Кайфова форма АКР. Що, я хочу подивитися, чим Свят годується. Прямо зараз, поки я пірожок з'їв, у мене апетит піднявся.
Давайте подивимось.
Гляньте, і тут як у людей все, блядь, що за хуйня? Де підстава, реально? Можливо, зараз сюди прийде, я не знаю, Аня Кочегура, і насправді це її квартира. Все, я скажу, все, дуже дякую за зйомку. <laughs> Я поїхав до себе в Кончу-Заспу. Блін, так, дивимось.
Ну да, в мене супер порядок, коротше.
Блін, Свят, ну ти ще й таблетки в холодильнику. Ну наскільки він от хоче звичайною людиною здаватися, прикиньте?
Ні, це, кстати, це Діанина фішка. Я оце таблетки в холодильник, я не знаю, на що їх класти, я в це не дуже вірю.
Так, соуси різні смачні.
Це професіонально.
Вона ще буде жити.
Да, це я прям закрутив.
<laughs>
Оце я зробив, якщо що.
А от, здається, Свят щось забув винути перед тим, як ми приїхали. Це, я так розумію, тунець.
Да.
Він коштує десь 1000 гривень цей шматок. <laughs> Та ні, та ні.
Серйозно? Да, не гони. Ти вже, Діана, що ти накупила? <laughs> Блядь.
Я, по-перше, тобі дуже дякую, що ти взагалі не прибирався там. Ну, коротше, не, тому що деякі намагаються там, знаєш, типу, все прибрати, все хуйня.
Угу.
От життя. Воно ще тепле, до речі.
Да.
Кашка на ранок. Чинь-чинь.
А, ще отут всякі ніштяки, котрі, знаєш, котрі мають швидко от бути знищені, але я такий, ну я терплю, тому що я цю солодку хуйню я дуже люблю, але кожен день не треба це вживати точно.
Да. Я люблю.
Коротше, сама фішка — це от барна стійка, це взагалі місце тусовок і взагалі це дуже круто.
Ну да, насправді я подумав, що якщо до тебе, ну, якщо ти компанію додому приводиш якусь, тут прям зручно, прям тут.
Да, вообще. Да. Це, коротше, ця хата ідеальна, наприклад, там, де якесь святкування Нового року. У нас кожен рік, блядь, одна і та сама проблема. Ми такі, блядь, знов у свята. І я такий, блядь, знов у мене, а де краще? Нема краще варіанта, коротше, тому що багато місця і дуже зручно все.
Я зараз, до речі, зрозумів, що реально у Свята ОКР, тому що, ну прикиньте, він вже перегорнув сьогодні календар. Чуваки. Сьогодні 15 березня, блядь, зараз 12 ранку, він вже його, блядь, перегорнув, прикиньте. Мені здається, він його перегортав 0001, блядь, відразу. Потім тільки спать лягає.
Тут просто ще треба розуміти, що є два Свята Загайкевича, котрі бадьорий і котрі не бадьорий, коротше. І зараз ви з бадьорим зіштовхнулись. А іноді буває, що я, блядь, валяюсь тут, коротше, і взагалі. Але тоді би ми не зустрілись, бо я не відповідаю на дзвінки.
Ну да.
<laughs> Ззаді тебе сама цінна штука в цій квартирі — це колекція платівок.
Платівка.
Да.
Ти їх всі купляв? Чи дарували, да, щось, мабуть?
Те, що в самому низу стоїть, це стара ще колекція мого баті, коротше, але да, дуже багато дарують. Як тільки люди не знають.
Джиммі Хендрікс.
Гарний вибір. Як тільки
Я боюсь, що далі буде Курт Кобейн, там всі інші <laughs> суїцидальні мислі.
Ще, коротше, я не дуже фанат аніме, але в мене є. Я дивився одне аніме, це як його, іменно таке як серіал. Типа повнометражні фільми, то я дивлюсь, типа Хідео Міядзакі. Це Почіта з цього "Людина бензопила", не дивився? Це йоб, коротше, це супер ахуєвше аніме.
Я взагалі, до речі, аніме жодного разу не дивився. Я колись одну серію Наруто подивився, мені не подобається графіка в аніме, але вона дуже стара. Нема такого?
Угу.
Ну, коли ти знаєш Дісней, там бачиш, як там де все, а там 2D, ти, коротше, мені не подобається.
Ну, це своя фішечка. Угу.
Народ, напишіть в коментарях, якщо от я буду вперше дивитися аніме, що ви порадите подивитися от вперше, що воно прям точно сподобалось. От Святу це рекомендую, "Людина бензопила". Десь тут повинен запрятаний бути бонг. <laughs>
<laughs> Ні, вон запрятаний в інше місце.
В іншій квартирі.
<laughs> Да. Ну, такий собі балкончик, не знаю, нічого зайвого, коротше. Приставка, коротше, це в мене Nintendo Switch. Це мені недавно Діана подарила на Новий рік, коротше.
І що, прикольно?
Ну, да, це, коротше, трохи інший ігровий досвід порівняно з цим, коротше, Давай щось включи тобі.
А в що ти граєш?
Ну, самий сок — це закривати ці дитячі гештальти. Типа якісь Маріо там, блядь, да.
Маріо, тільки хотів сказати за Маріо відразу.
Тому що, коротше, ну давай щось включи тобі чи що, чи я не знаю, чи це буде.
Давай, да, включи, включи, включи.
Давай волуму тобі добавить. Я щось прибрав.
Давай. Тільки я не знаю, як.
Опа. Оце, нажимай, пішов. Хорош.
А, все, поняв.
Коротше, і в Nintendo, значить, в чому ще прикол? Оця гра Mario Kart, вона займає 50% від продажів.
Угу.
Типа, є от рейтинг ігор на Nintendo, 50% займає Mario Kart, і далі всі ігри пішли, коротше, інші.
Блін, ну так прикольно. А скільки я тримаю? Довго заряд тримає?
Ну да, нормально тримає, але я більше тут на телевізорі граю, чим отак от мобільно кудись беру з собою.
Блядь, я як рагуль.
Але взагалі прикольно, да, якось в якісь гастролі поїхати, взяти з собою таку приставку, нормальна тема, коротше, мені здається.
Ну да. Так, ну ви поняли, да, коротше, <laughs> що це дуже довго буде.
Да, давай.
Тримай, прикольно.
Оце мені подарував Антон Тимошенко, це був Secret Santa. І була така тема, що всі вже всім подарували Secret Santa, і мого подарка ніяк не було.
Мгм.
Потім якось я зустрічаюся з Антоном Тимошенко, він виходить з клуба, і там вже з'являється мій подарунок. Я такий, бля, хто ж це подарував? Це мій батя. У мене ж батя, кстати, скульптор. І це от його робота.
Це він зробив сам?
Да, це маленький макет, але велика стоїть в Дубно. Місто Дубно, стоїть здоровенний от такий от пам'ятник.
Да. В місті просто, да?
Да, борцям за свободу України називається.
Блять, круто, чувак. Чувак, круто.
Коротше, да. Ще мій батько зробив оцей пам'ятник на Палаці Україна Гонгадзе по загинувшим журналістам. Якщо знаєш, там чуть правіше від Палацу Україна.
Да.
Це мій батя один, ну, в співавторстві там він і ще два чувака йому допомагають.
Да. Блін, круто, ніхуя собі.
Да.
А де твій батя живе? В Києві?
Ні, під Києвом там, ну, в батьківській хаті, да, село Горенка, це прямо під Києвом, коротше.
А, батьківській хаті, да.
Якщо що, подивіться подкаст з моїм баті, є такий випуск.
Круто. Прикольно, що батя в тебе теж з мистецтвом пов'язаний.
Ну да, це я єдина дитина в сім'ї, котрий пішов, типа, стопами батька якось в творчість, коротше.
Да. А він, до речі, дивився там сольний концерт якийсь там, чи приходив, чи дивився в записі?
Так, ну мій батя фанат майже інтелектуального шоу. Він завжди дивиться майже інтелектуальне шоу.
А, да.
Мій батя взагалі супер фанат всіх цих вікторин. Він сам багатьох де участвував.
Угу.
Колись ще був цей перший мільйон. І знаєш, там ще був цей відбір, що сидять люди спочатку в кругу і щось там мають вибрати.
Да.
От він дійшов до цього відбіра, але туди не пройшов прямо в круг.
Да. А, ну, а дивився стендапи, як він до стендапу? Просто мені здається, що такі люди, які роблять отакі речі і всякі там пам'ятки, і все таке інше, вони трошки душні до свіжості гумору, який зараз в Україні є.
Ну,
Розумієш, про що я? Ну, типу, є сіськи-піськи, блядь.
Да. Ну, мій батя не то щоб ханжа, але коли забагато матюків, звісно, йому це не дуже подобається. Він каже: "Свят, дуже багато матюків і дуже багато в тебе русизмів, Свят".
Угу.
Ми ж батя ще з заходу, коротше, України.
Угу.
Тому, коротше, він трохи мене штурхає за це, коротше, такий: "Свят.
Блін, у мене теж русизмів прям дуже багато.
Менше оце дакай", коротше, постійно.
Да.
От я вроді, да, ведеш все українською, але потім такий: Да. А якого хуя, непонятно, коротше.
До речі, Свят нам казав, що в нього є Дві версії Свята. Мені цікаво, що це за версія. Свят, як в дитинстві, гляньте, палку якусь приніс додому і не викидає її. <laughs> Сьогодні, до речі, нарешті дощ на вулиці, Свят зможе вийти і з кайфом по лужі поїбашить. Трошки. <laughs> Що це за прикол, реально?
Ну, просто ми з Діаною нагуляли і такі, бля, прикольна палка. Давай, давай. <laughs> Декор, це декор.
Круто. Кайфово.
Оце мені Роман Щербан подарував. Ну, я знаю, що він мені подарував. Тому що тут, блядь, Саратовський дизельний <laughs> завод, блядь, і Щербан такий, вроді й прикольно, але лучше від цього ізбавитися, <laughs> коротше. Тут в мене ця, от ще, кстати, признак аристократа.
Є! <laughs> От нарешті, Свят, нарешті нам показуєш справжнього себе.
Да, <laughs> прошу.
А скажи, будь ласка, от така клюшка, вона отак от? Я думав завжди, що вона пряма. Прикиньте, вона не пряма.
Є купа різних, є купа різних. Це, типа, це клюшка для дальнього удара, а є, типа, там для маленького вона пряма, а є така з бітой, коротше, прям.
А. Я подумав, що з резидентів підпільного ідеально Джейхун підходить для людини, яка за Святом буде ходити, клюшки носить.
А, і ще одна штука, що я хотів показати. Це портрет мого кота.
Реально?
Це мені, да, це реально, я зараз ще принесу, ну, зараз ми побачимо кота мого, коротше. Це якраз мені сусіди-фанати подарували. Коротше, є сусід, ну, в сусідньому під'їзді живе, коротше. Ми з ним знайомі, значить, і він якось мене перестріває, каже: "Свят, там в мене в тьотки подруги жени, вона твоя фанатка, може ти можеш їй поздоровлення якесь записати, коротше. І я перед Новим роком, в мене був вільний час, я такий, делать, записав це поздоровлення, а він потім каже: "Скинь фотку кота, ми тобі у відповідь презент". І от, добрий вечір.
Блін, прикольно, якщо він зараз буде прямо отак теж виглядати з такою великою головою, то прям ідеально зробили. <laughs> Блін, я ще хотів, я тільки зараз помітив, в нього якийсь аристократичний пісок.
Ні, ну це нормально.
Ніби
Це просто досить чистий лоток.
у Свята кот ходить в туалет на мін.
Ну да, воно схоже на він насправді. Але кот пиздець чистоплотний, поняв?
Скільки років?
Коту недавно він ще року нема навіть.
Да. А, як назвали?
Саймон. Це в його ім'я було по паспорту.
А, по паспорту.
Да. Коротше, він дуже чистоплотний. Якщо трохи там щось, блядь, засраний цей лоток, він такий: "Я лучше зараз потерплю, обісру вам всю квартиру, але туди не сяду", коротше. Така спальня. Спиш на підлогі, коротше.
Ну да. Я, до речі, відразу помітив.
Це типа фішечка.
Да, це ваше рішення чи просто.
Ні, це так було з самого початку, коротше.
Чи не можете ні до кого з кабанчика дозвонитися?
<laughs> Ні, так було з самого початку, і якось воно так незвично, але ти звикаєш потім і немає взагалі ніяких проблем. Якщо гарний матрас в тебе лежить на підлозі.
Ну да.
Ще раз про Романа Щербана згадуємо. Це ми ходили на тімбілдинг, коротше, туди робити колажі.
Да.
І оце, да, це мій колаж, коротше, от такий я зробив колаж.
В майстерню до нього, да?
Так, а ідею поясниш?
Ідея?
<laughs>
Ну. <laughs>
Чи та в той момент ти так бачив?
Ну, що це мистецтво.
Його не треба пояснювати.
Що людей.
Кожен знаходить там, що хоче знайти для себе.
Да, що взагалі людей цікавить? Секс і смерть.
<laughs> Реально. Дві речі, які мене цікавлять, це потрахатись і померти.
Да. Так, тут, от, кстати, оце вже то, наверное, що нельзя показувати, це то, що ми зараз не догледіли, зараз покажемо. Це от тут у нас стоїть гарбузик.
Да.
Щось, блядь, з ним, блядь, по-моєму, пизда йому, <laughs> короче.
<laughs> Ні, ну чувак, насправді він в цьому кутку виглядає, як так і планувалося, типу.
Це. Да. Але, блядь, короче, ну бач, ну а це хуйний декор був, а зараз це, короче, проблема, з якою треба буде ізбавитися, да.
Блін, я не знаю, як Свята квартиру описати, реально. Тут прикольно і тут дивно. От одночасно.
Да.
Одночасно і прикольно, і дивно. Ну, по суті, як і Свят Загайкевича, реально.
<laughs> Тут ще от за тобою це підбірка фотографій, це ми просто з друзями буває їздимо кудись там відпочити. І зазвичай от Альбіна Тітова, одна із королів крінжу, вона фоткає нас на плівку. Ну, це ми з тих кращих фоток зробили такий колажик.
Я ще хотів запитати, ну, тут я бачу, немає там плазми якоїсь чи щось таке.
Нічого, плазма ж була в тому.
Ну, там, да, я маю на увазі, що в цій кімнаті, ви, якщо дивитесь щось на ноуті, да?
А, да-да. Конечно. Вообще, ти що, наша.
Проектора нема в тебе?
А в мене є проектор, і я думав, кстати, сюди його переставити, але вообще, перед сном заліпати в телефон погана звичка, стараємося від неї збавитися.
Тут ідеальна стіна для проектора. І оце круто.
Угу. І взагалі нема такого. Ну, це тільки якщо я хворію, або щось я там дуже довго лежу з утра в кроваті, то я можу там в телефон позаліпати, або може навіть на свічі пограти трошки.
Угу.
А такої прям звички, що тут ми лягаємо і дивимося кіно, такого нема.
Прикольно. Так, що, їдемо далі?
Ой, да, погнали. А, Діана, давай, наверное, махнемося, да, з тобою? А, все супер, Діана професіонал, вона знає, що робити. <laughs> Так, тут в мене якась комора, коротше. Ну, тут оце краще, то, що краще не відкривати.
Так, Свят. Я відразу хочу сказати.
Давай.
Що тут десь лежать шишки. Або Свят тут курив недавно. Тут дуже пахне, дуже сильно пахне.
Реально?
Да, тобі пахне тут? Мені теж дуже пахне тут. Або Діана пішла вже на кухню в гарному настрої. <laughs>
Може, хтось ще забув, я не знаю, ребят. Так, ну тут в мене шафа, коротше, ви поняли? Так, тут не знаю навіть з чого. Ну, це якби мій робочий кабінет.
А, все.
Да.
Тут же стріми.
Да, тут я стрімлю стріми, оце фон для стрімів, коротше.
Точно, да.
Ну, значить, це мій комп'ютер. Тут я дивлюсь на Святошин.
Рентген? <laughs>
Це рентген моєї флюорографії. І, значить, в чому концепт, що якщо люди думають, що я безсердечна людина, тут дуже хорошо видно, що от серце.
Давай теж якісь дивні одіну, щоб ти не відчував себе одинок. Все, я Гаррі Корогодський.
Єбать.
А ти аніме.
Прикинь.
Це мені, кстати, глядачка на...
Це піздець, да, чувак?
Мені оці окуляри глядачка подарувала на Атлас Вікенді.
А ну зараз я подивлюся. Прям стрьомно.
Ти аніме.
Єбать, це стрьомно. Це оцей, що очки надо, пам'ятаєте цей мем?
Да, щось є таке.
Єбать.
Якийсь маньяк.
Чувак, це реально стрьомно. Коротше, я от поняв, у Свята квартира мені нагадує квартиру Дані Повара, але де живе людина з ОКР. Типу, де все розставлено, де є багато всього, подарунки, все інше, але все розставлено, все на своїх місцях, а, ну не...
Ну да, трошки є.
Єбать.
Коротше, да, якщо ви дивитесь стріми.
Чувак, я реально що з Японії. Прикинь.
Коротше, хотів сказати, що в тих стрімах ДСНС в мене ж там є мініатюри, срущі різні персонажі. То от всі ці шляпи, це якби і були ці всі персонажі. Це срущий китаєць, коротше, срущий растаман, срущий ковбой, срущий аристократ і так далі, коротше. Ну і взагалі прикольно, що... Ну, не знаю, мені, коротше, як артисту, типу, круто, що куча всякого якогось реквізита.
Ну да, це прикольно.
Але я стараюся так дозовано тримати вдома. Але якщо якась от вечірка, в тебе прийшли люди, і ти такий, а сьогодні у нас Хеллоуін, всі без костюма. Я такий, ні, делать, щас. Тобі шляпу, тобі хоп-хоп, і всі такі, їбать, все, ми в костюмах погнали.
Одягаємо. Кайф.
Тут, знову теж культ особистості.
Ну да.
Це мені подарувала Іванка Сатана, можна її назвати головою нашого фан-клубу. Коротше, оцей Underground, да-да-да, Underground меми є аккаунт в інстаграмі.
Ультрас.
Це от вона і це її сестра, здається, намалювала. Тут ще.
Ну, до речі, намальовано дуже якісно і круто.
Да, дуже прикольно, на Мунтяна схоже трохи, да? <laughs> Ікона.
Ти маєш на увазі такий же багатий?
Ну, якась така так, ікона прям така. Тут ще от триптих цей Босх, сад земних насолоджень, здається, якщо я нічого не плутаю. І це теж концептуально. Тут триптих і тут триптих напротив. Це, блядь.
Це Олег. Оце, і після цього я хотів сказати, що налогова, якщо ви нас дивитесь, ви якщо прийдете до свята, ви просто це святі хуй, нічого не докажете, бля. Це звичайна людина, все, не зайобте.
Да, це, кстати, порвані обої, це побочка кота, коротше. Да.
А де він, до речі?
Зараз десь, мабуть, злякався ти, подивись на себе.
Да. Подивись от сюди, блядь.
Да. Так, тут що в мене ще? Нюнчаки, коротше, я колись мені подарували. І тут теж прикольні різні.
Не будемо забувати, що ти на ніпках живеш.
Да. У мене є ще, у мене ж два подкасти. Один з дружані подкастером паном Ниця Потворно, а інший подкаст на цвяхах. І там ми стоїмо на ось таких штуках, коротше.
Єбать.
А це мідні цвяхи. І в мене ще є інша пара, в мене прям дві пари. Я настільки фанат цвяхів.
Чувак, а як це? Я не розумію. Я колись пробував просто однією ногою стати, ну це боляче неймовірно.
Це боляче піздець, чувак. Ну і в тебе як зі здоров'ям, коротше? Може, ти прийдеш до мене на подкаст на цвях?
Так а прикол в тому, що я, по-перше, боюсь через вагу, що я просто в них і піду назад.
Угу.
От, а так в цілому зі здоров'ям все більш-менш, ну, тиск трошки підвищений. Це можна, це не можна.
Угу. Ну, з тиском вроді ще більш-менш.
А ти мені поясни, будь ласка, ну, це їбать як боляче, а який в цьому кайф?
Да. Ну, по-перше, піздець так боляче, воно перші там десь хвилин 5-7.
Угу.
А потім ти змиряєшся з цим болем і просто, просто біль уходить. Тому що біль весь в голові, коротше. І воно тобі нашкодить насправді не може, тому що всі цвяхи на одній висоті, вага рівномірно розподіляється, і воно нічого тобі не прокалує.
Угу. Угу.
Але біль просто нахуй неймовірний.
А навіть в тебе ти вже був 50 разів на них, кожен раз все як перший раз.
Конечно, і кожен раз як перший раз. Кожен раз як перший раз. І фішка в тому, що ти стаєш, і тебе мозок починає найобувати. Каже, блядь, така біль, тікай, вставай туди. І якщо ти можеш свій мозок в такій ситуації сконтролювати і сказати, чувак, я знаю, що я роблю, все буде нормально.
Да.
Ти потім супер кайфуєш. І воно тебе дуже тонізує, дуже заряджає.
Угу.
Так, ну такий самий можемо зрівняти з картиною.
Да. Так.
А, і ще забув показати, подожди.
Давай.
Ще оці приколи всякі маскотовські. Тапки раки.
Єба. Блядь, сильно. Ти в них ще й ходив, да?
Ну да, це прям функціонально.
Це прям функціонально, да?
Да, вони прям працюють, нормальні тапки. А, і ще одна тема. Слухай, ну ти зараз вообще. Сейчас ми тут з Діаною щось поговоримо 2 секунди, зараз я це саме.
Ніхуя, реально. Чувак, це піздець.
Це клешні краба, чувак. І це.
Вони виглядають так реалістично, що хочеться їх зварити реально і з'їсти.
Да, це мій батя зробив, коротше. Мені батя взагалі дуже багато допомагав з реквізитом, там, коли в театрі щось робив, коротше.
Олег, сфоткай нас, будь ласка. Що, народ, ми були сьогодні в гостях у Свята Загайкевича, засновника підпільного стендапу. Він сьогодні показав, як він живе, за що тобі дуже дякую. Давай, бро.
Да, дякую тобі. Давай краба.
<laughs>
Ще підписуйтесь на мій канал, бо в мене там бувають ігрові стріми або якісь мої відоси.
Да, я посилання залишу в описі під відео.
Да, і обов'язково, ну, підпільний стендап, ви, мабуть, знаєте канал, а ще на підпільний лайв підпишіться, бо саме там виходять подкасти і королі крінжу. А це
<laughs> Легендарно.
саме недолюблена дитина в світі української комедії.
Підписуйтесь на канал, дуже дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Народ, ми були у Свята Загайкевича. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до кого ще сходити в гості. Дуже дякую за перегляд. Всім до побачення.